Вартість цієї сумки півмільйона доларів. Знаєте чому? Джейн Біркін була актрисою, співачкою та відомою моделлю. Одна з її фішок була в тому, що вона часто з собою носила кошик замість сумочки. І якось, летівши з Парижа до Лондона, намагаючись покласти свій кошик у багажний відсік, її речі з кошика випадають прямо на незнайомця, який сидів поруч. Вона була настільки засмучена, що, збираючи свої речі, скаржиться незнайомцю: "Ну чому ніхто не придумав нормальну та практичну сумочку, яку можна було б вільно розміщувати в ручній клажі літака?" А прикол в тому, що цей незнайомець був генеральний директор компанії Hermes, який їй відповів: "Може, поки летимо, намалюємо таку сумку?" Джейн, сприйнявши це як веселе проведення часу, погодилась. Весь політ вони малювали дизайн такої сумки і після прильоту, попрощавшись, розбіглись. Здавалось би, кінець історії. Але через рік він дзвонить Джейн і каже: Ермес готує випустити свою першу колекцію сумок Біркін, і Джейн дістанеться перший екземпляр. Джейн і подумати не могла, що їхній малюнок у літаку може привести до створення цілої колекції. Сьогодні ж сумки Біркін дуже дорогі, їх вартість від 10 тисяч до півмільйона доларів. А найголовніша їх особливість – це ексклюзивність. Вони створюються зі шкіри найвищої якості, та всі моделі відшиваються тільки вручну. І саме головне, не забудь підписатись, загубимо же.